Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні в моїй хаті все ще дуже жарко, тому що настала ніч, я вирішив, думаю, вночі познімаю. І е, думаю, блін, так, що щоб же ж повітрячко було, і щоб же ж не жарко було, але комашня, яка за одну хвилину вкрила всю стелю в моєму домі, подумала, що ні, Сережка, ти, навірно, все-таки віконечко та закрий. І тому сьогодні я буду повільно плавитись при вас, але при цьому розповідатиму вам про незвичний смартфон, котрі не часто заходять до нас в гості, Motorola Defy два. Моя мордяка вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього смартфону, і там, скоріш за все, не написано, що він захищений по стандарту I P шістдесят вісім, а також I P шістдесят дев'ять K. А це означає, що його, здається, на півтора метри, на тридцять хвилин можна в воду кидати, що він захищений від пилюки, бруду, грязюки і навіть струменів води. І корпус в нього дуже потужний, і тому він навіть розрахований на дроп-тест з висоти один і вісім метра на сталеву пластину. Звичайно, у мене такої нема, тому тестувати я це не став. От, тому що не дуже впевнений, що, наприклад, об асфальт він це падіння переживе, але допустимо ми такий момент, тобто, ну, ми не виключаємо. І взагалі цей телефон виглядає якось так, ну давайте ви все-таки з цим погодитесь, що наче він уже в чохлі, а це чудова нагода нагадати вам про наших друзів із Звуки точка ю а. Інтеграція, вона ж завжди в тему. Переходьте по посиланні в опис цього ролику, і ви знайдете дуже багато аксесуарів майже для будь-якого сучасного смартфону. А от для Motorola Defy цей чохол, власне кажучи, він просто на пол не впав, тому що вона, як я вже сказав, візуально наче вже в чохлі. І, як ви зрозуміли, основна фішка цього смартфону – це конкретно прям захищеність. Як я вже сказав, багато стандартів захисту тут є. Окрім того, є і M I L S T D вісімсот десять H, здається. І він захищений там від вібрації і від вібраніума ес ес. Коротше, невбиваємий смартфон. Але не тільки в цьому полягає його козир головний. Давайте ми будемо спочатку про зовнішність говорити, і там ми доповземо до цього моменту, там буде цікаво. Тильна сторона виглядає таким от макаром, да? Значить, це все у нас пластик, я відразу кажу, це не мітол. Він у нас такий весь шероховатий, в руці смартфон сидить дуже впевнено, незважаючи на те, що це величезна просто лопатень, але, мабуть, що від захищеного смартфону ти іншого і не очікуєш. Тут є логотип виробника, сканер відбитку пальця. Так, хтось скаже, що це очень старомодно. А я, спілкуючись з нашим Patreon, нещодавно дізнався, що є фанати того, коли в мене вже просто в роті пересохло, тому що тут дуже жарко, і капає, капає седина з мене. Так от, е- є дуже багато у нас навіть в Patreon фанатів тильного сканера пальця. Я не думаю, що такі люди ще існують, але є фанати. Так от, окрім сканера пальця, ви тут бачите подвійний спалах. Окрім того, тут є аж три камери, але Відразу скажу, що одна є і на фронтальній панелі, це очікувано. Об'єктивно тут одна камера, основний модуль стилу. Але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Фронтальна панель, вона внезапно в смартфоні теж є. І ви бачите дуже маленькі в кавичках рамки, але вони, мабуть, будуть ок, як для захищеного смартфону. І тут ви бачите екран, ці самі рамки, ніфіга не симетричні і дуже великі. Тут я ловлю не так, щоб блік, але ви бачите, що отут от зверху у нас є така спецова вставочка, у нас там знаходяться, ем, знаходиться розмовний спікер, власне кажучи, і там же знаходиться мультимедійний спікер, а поруч з ними, увага, світлодіод. Ну а тут, як ви бачите, є у нас бравяка, в котрій живе фронтальна камера. Внимание, вопрос, якого ляда при таких от рамках тут іще є крапелька під камеру. Я не знаю. Ребро ліве у нас виглядає таким макаром. Тут ви бачите кнопочку програміруємою. Отут ви бачите лоток під картки. Оце, як я собі думаю, у нас місце для із'яття лотка під сім карточки, але насправді ні. Тому що я в нього потикав-потикав, щоб той лоток вискочив, і він в кінцевому рахунку не вискочив, довелось той лоток скрепкою виколупувати. Типу, я так розумію, воно розраховано на ніготь, на ніготь, але ніготь виживальщика. Такий ніготь, який тобі умовну рись в лісі голими руками заламає і розчленує. От, можливо, він ногтями той лоток і витягне. В той лоток можна встановити або дві сім-карти, або ж одну плюс карту пам'яті. Я думаю, це багатьох, знову ж таки, порадує. На протилежному ребрі, яке зранку було правим, знаходиться качель регулювання гучності, і над ними знаходиться кнопочка «Вклю-виключ». Чи зручно воно? Ну, от у мене такі долоні, і як ви бачите, ну, типу, як не дуже. Хотілося б все-таки цю кніпочку десь отут, але конструкторам компанії Motorola якось, мабуть, видніше. Ем... Панель верхня, вона ж верхній торець. Тут знаходиться ще один отвір, і є предположення, що das ist Mikrofonen, і така уже помаранчева кніпочка. Ми про неї теж поговоримо. І окрім того, у нас на нижній панелі, на нижній грані, на нижньому торці знаходиться Type-C порт. І, я так розумію, за однією решіткою у нас знаходиться мультимедійний динамік, за іншою решіткою у нас знаходиться спікер. Над площиною фронтальної панелі, я вам це, що очевидно, покажу, давайте тільки ми якось фікус-пікус наведемо. У нас знаходиться, власне кажучи, рамка, і вона дуже масивна і дуже помітна. Тому усі ті, хто любить отак класти свій смартфон, їм нема про що хвилюватись, тому що до екрану тут пів кілометра приблизно, і ви його точно не поцарапаєте.
Що стосовно кніпок, давайте потримаємо, так, ще раз різкість, тримаємо от цю. І у нас вилазить меню налаштування кнопки ес о ес, і от помаранчева кнопочка, то вона і є кнопка ес о ес. І окрім того, кнопки програміруємої можна задати запуск будь-якої програми, можна задати, якщо у випадку кнопки ес о ес, то відправку смс-ки про... Ну, коротше, що вам глина і треба, щоб хтось їхав виручати. От. Ще я щось хотів сказати. Ці кнопки можна налаштовувати, а окрім того, в цьому смартфоні ще одна фішка. Вона полягає в тому, що цей смартфон підтримує супутникові ес ем ес, котрі працюють через провайдера, котрий зветься Bullitt. От. Наскільки я розумію, це чи канадійський, чи американський оператор, і наразі він тут в Україні не працює. От, але, як я розумію, Motorola, котра планує продавати в наших краях цей смартфон, вже вирішує питання, що цей сервіс нікому обслуговувати. Чи будуть закордонні контори його обслуговувати, чи я не знаю, що вони там вигадають, але якщо телефон тут буде продаватись, а це його головна фішка, то, мабуть, хтось за це та візьметься. Треба тільки почекати. Закриваючи тему корпусу, я скажу, що він дуже добре зібраний, він дуже потужний, він взагалі не скриплячий. Окрім того, є сканер пальця, як я вже сказав, працює він абсолютно адекватно. І також є розпізнавач вашої морди обличчя, котра працює на базі фронтальної камери. До неї теж претензій ніяких нема. Вона навіть в хріновому освітленні все одно спрацьовує. Тепер іще у нас є отакі от жести. Раз, два, три, чи скільки там? Три. І у нас запускається додаток камери, або ж ми робимо, здається, отак, і у нас запускається ліхтарик. Тобто оці класичні мотороловські приколдеси, вони теж тут працюють. І те, це, власне кажучи, неймовірно гарно. Що ще? По корпусу, мабуть, усе. Варто бути готовими до того, що телефон дуже великий, але, мабуть, це ніхрена не дивно, як для смартфона-виживальщика, скажімо так. Ми будемо переходити до екрану. І телефон мене вже впізнав по моїй мордядяці. Ми опускаємо оцю от шторку пречудово. Ви бачите максимальний поріг яскравості, ви бачите мінімальний поріг яскравості. От. І як ви бачите, ви не бачите шім. А з чого би ето? А з того би, що перед нами сто двадцятигерцова не AMOLED панель, а ай пі ес панель. І це насправді дуже добре. Під відкритим небом в дуже і дуже сонячний день екран чудо-, чудово просто читається, немає жодних претензій до нього. Все дуже жирно.
В темноті, що очевидно ніякого шуму нема, тому нічого не мерехтить, на екрані все чудово відображається, можна спокійно читати. Чи відчувається ця сама плавність? Так, безумовно. Окрім того, в деяких іграх її можна побачити ще раз додатково, так, що ігри стали плавніші. Ну і інтерфейс працює і гортається абсолютно нормально. Мабуть, що все. До екрану ніяких претензій особисто у мене нема. Тепер ми будемо говорити про звук. І для цього ми запускаємо ваш улюблений Lindemann Steh Auf. Різкість вже на місці, гучність вже на місці. Поїхали! Ви почули, як закашляла моя дитина. І послухали трішки Ліндемана Steh Auf. Ви, можливо, здогадались, що звук досить гучний, але ми прогортаємо кудись трішки до м'язка і послухаємо ще трішечки. Динаміки, особливо як для смартфону захищеного, де, як я розумію, на цих динаміках є спеціальний захист для того, щоб вода не проникла ніяким макаром всередину корпусу, динаміки дуже гучні і не хриплячі навіть на максимальній гучності. За це смартфону лайчина безумовно. На жаль, три і п'ять міні-джеку на корпусі нема, тому для прослуховування музики вам доведеться або використовувати Bluetooth навушники, або ж провідні наушники, дротові, тільки через перехідник на Type-C. Отакі от помідори. Тепер ми говоримо про камеру. І з камерою все буде відносно коротко і максимально зрозуміло. Її головна проблема полягає в тому, що це захищений смартфон, і, судячи з усього, розробники цього смартфону вирішили, що ну раз він захищений, то камера тут, ну, об'єктивно, то не дуже й треба. І, якщо чесно, фронталка робить із десяти фото реально три гарних. Камери, які основний блок, надширококутна камера робить повне мило, мені взагалі не подобається те, що виходить. І от тільки основний сенсор може зробити приємний кадр. Хочеться сильно краще. І я впевнений, що мото може софтверно підтягнути смартфон. Оновлення я вже отримував на цю трубку. Тобто оновлення приходять. Будемо сподіватись, що з цих сенсорів розробники зможуть видавити, видавити більше, тому що наразі ці камери підходять виключно для технічних цілей. Окрім того, є можливість зйомки під водою. Ти запускаєш спеціальний режим камери для зйомки під водою і фотографуєш за допомогою кнопок регулювання гучності. Все дуже просто. Відео пишеться в тисяча вісімдесят пі, як для відео тисяча вісімдесят пі воно непогане, але назвати його реально кльовим, на жаль, язик не повертається. Тепер ми переходимо до заліза, і традиційно розмову про залізо ми починаємо зі скріншотів. Ви бачите чотириста сорок п'ять тисяч балів в AnTuTu, пі сі Mark одинадцять тисяч триста п'ятдесят сім, Тротлінг-тест. Ви бачите, що до пори до времени все дуже даже неплохенько, але за тридцять хвилин десь виходить на п'ятнадцятій хвилині тротлінг починається. І смартфон втрачає із ста вісімдесяти дев'яти гіпсів, він просідає до ста двадцяти шести, а значить він втрачає приблизно тридцять відсотків продуктивності. І останній скріншот – це у нас три де Mark. Я не знаю, кому ці цифри можуть щось сказати, але якщо раптом кажуть, то ну, насолоджуйтесь, значить. В реальній експлуатації інтерфейс, прості задачки, елементарні ігри, вони тупо літають. Ти відчуваєш ці сто двадцять герц, воно все швиденько крутиться, ти взагалі не відчуваєш, що десь щось якось там тупить. Коли ми говоримо про серйозні ігри, наприклад, ті ж танки чи Геншин, по танкам ми вмикаємо тупо от все на максимум, і це можна зробити, уявляєте? Навіть сто двадцять герц в захищеному смартфоні, який ну ніхрена ж не ігровий. І процесор тут Dimensity, що там, дев'ятсот тридцять, здається, да? От. І, блін, танки йдуть, ну, десь сімдесят еф пі ес в середньому. На супер максимальних ефектах. Вау! <laughs> Ну це дуже добре. Але якщо, ну, трішки протверезити і зрозуміти, що все це, це ж такий не ігровий смартфон і треба трішки адекватніше відноситись до його заліза, ми ставимо середньо високі, а бажано взагалі середні, і ми отримуємо стабільні сто еф пі ес, і ми шарашимо що десять хвилин, що двадцять, що тридцять. Ну, я не буду вам брехати, я більше ніж півгодини не грав. Геншин на максимальних ефектів, на максимальних ефектах це слайд-шоу. Просто. Крапка. Зате середньо низькі налаштування і, і гра просто пархає. Можна грати, знову ж таки, півгодини взагалі нічого не лагало. Супер. Чи гарний це результат, як для просто захищеного смартфону, а не ігрового суперфлагману? Це офігенний результат, відверто кажучи, тому що, ну, давайте будемо говорити от відверто, цільова аудиторія цього смартфону сюди просто закине купу музики, фільмів, навігатори і так далі, і відправиться в подорож, або ж, можливо, на фронт, або ж, можливо, в якісь екстремальні умови роботи. І навряд хтось буде сильно дофіга бігати в Геншин. <laughs> Я думаю, що анімешна вся ця лабуда — це не сильно інтереси цільової аудиторії цього смартфону. От. Відверто. Але і це він може. Останнє питання — це акумулятор. Ми маємо дев'ять годин п'ятдесят одну хвилину на максимальній яскравості екрану і на сто двадцяти герцовій розгортці. Якщо ви увімкнете середню яскравість, а не максимальну, або ще краще автояскравість, і ми вимикаємо сто двадцять, вмикаємо шістдесят герц, то, мабуть, оці умовні десять годин автономності, так, ми їх можемо перевести, ну там, в сімнадцять. Easy.
Супер! Реально, смартфон я частіше, ніж раз на два дні не заряджав ніколи. Місцевої банки на п'ять тисяч міліампер годин вистачає на easy на два дні. Є підтримка ще бездротової зарядки тут. О, висновки. Moto Defy два, з моєї скромної точки зору, має всього один дуже серйозний недолік, і це його камери. При тому, що тут є надія на покращення фотоконтенту, що знімає цей смартфон. Я впевнений, що можна краще. Тому сподіваємось на те, що оновлення щось реально пофіксять. У всьому іншому, гаджет, як на мене, повністю відповідає вимогам класу. Він виглядає максимально брутально, у нього потужний, супер захищений з усіх сторін і з усіх напрямків корпус. У нього екран, ну, він має потужні рамки, але ще раз, це захищений смартфон, тому, мабуть, такі рамки якось пояснюються його надпотужним захистом. Я хочу в це вірити, як мінімум. При тому екран нормально читається на сонці, при тому екран чудово реагує на ваші пальці, при тому є спеціальний ще й режим зйомки під водою, при тому у нього чудові динаміки, при тому у нього максимально адекватна продуктивність і при цьому у нього чудова автономність. Я б сказав, що тупо надо брати, якщо вам от реально треба щось таке. Але є ще один момент. Цей смартфон планово вартуватиме тридцять тисяч гривень. Можливо, трішечки дешевше. Але орієнтовна цифра, от вона якась така. Чи вартує він таких грошей? Вирішують тільки ті, хто взагалі в принципі собі отаку бандуру величезну розглядає і таку суперзахищену. Можливо, і вартує, якщо тобі хочеться брендовий смартфон, ну в сенсі від мото, а не від Дугі <laughs> чи Уліпоні. Можливо, у цього гаджету є своя аудиторія. Ну, а вам, я сподіваюсь, було як мінімум цікаво подивитись на щось не на Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, не в скляному корпусі і з камерами не як у iPhone, я про їх компоновку. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково діліться цим відосом зі своїми друзями, це дуже допоможе каналові у розвитку. Окрім того, висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям, плашечки з їх іменами уже у вас перед очима. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!